Друзі, всім привіт, сам ORION Альянс я Юніон Ю. У нас війна, воюємо з Альянсом Фір. Давненько ми з ними не пересікалися, але історія давня у нас. Тут грає такий ось гравець, хто пам'ятає, лайкос під відос і комент, друзі. Так, добре. Ну, мега жир за баронами, мені таке не бити, куди нахер. Так, ладно, зараз спробуємо хоч когось взяти. Друзі, давайте спробуємо на таку команду. Не глянув, що по топкам, але команда оборони та і атаки у них, звичайно, набагато крутіші. Так, в мене є кристал, який можна скласти двома різними шляхами, але ми спробуємо так. На жаль, з цих трьох він не здохне. От херово, що він воскресає. От дуже херово. Ой-ой-ой-ой-ой. І вони танцюють, я їм хер що, блядь, зроблю. Ну, звичайно, і жовтий, блядь, заряджу. Давай, давай, що там балакать. Кристал та херня. Надо лікуватись, то що зараз пепперфлейм когось, блядь, тут кукаріку зробить. У мене ще сліпота. Все як. Так. Ну, дві ульти я не переживу. У кращому випадку, якщо Барклі залишиться. Так. В Мар'яну. Ні, тут все вже. Тут уже все, друзі. Полоскотав і пішов.
І навіть камінчика я ніхіра не можу зібрати. Можна було б кинути в пепер, але не бачу особового сенсу в цьому було. Все. Так, давайте такой підемо. Є в мене кристал. Так, зривати кристал. Фіолет зелений піде. Ми зарядимо, можливо, і зелених, друзі. Іху. Так, сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди. Ну, тут ми зайшли полянка. І ми катнули каточку. Не знаю, зараз буду бити ще чи ні, може хоч один. Так, давайте сюди сходимо. Далі я вже для себе план розробив, що я буду бити. Ну, сходимо, це я, звичайно, сказав таким. <clears throat> Можна сказати, не подумав. Ну, і віку ми зарядили, але ми не зарядили синеньких. Комба грьобана офігенна. <clears throat> Так, і зараз починається гімно, я вам скажу, друзі. Ой-ой-ой. Де? Так, ну за так, погладив і все. Тапок вскинув тільки в этот.
Вона знову лікує. Я комбо. Ні, не хоче виходити. Добре, що хоч тих запретна пасівка стояла. Ну тут я заряджаю шлакоблока. Бам, блядь. Бам. Мінус, на. Те. Ну, в принципі, я вже все приплив. Так, можливо, потрібно і виходити, щоб вона не відхилила. Тому що я тут ніхера не можу зробити. Зараз вона полікує. І все. Тому так, навалюємо, мабуть, звідси. Червоні, зелені нема сенсу. Зелений этот полетіло, вони всі відлікуються, ні, я пішов звідси. Так, ідемося, такий добив, потрібно як-то забрати. Тому що битися в нуль не хочу, а це дуже жирний тапок. Є п'ятірочка синя. Мабуть, піде так. Мабуть, піде так. Жовтими, на жаль, біда. Грім стіла я заряджаю. Скинути. Де ж мені жовтих знайти? Тут не хочеться шукати. Давайте спробуємо так, так. На жаль, поки херово у нас з жовтими. Ага. От за що я кажу, що дуже сильна херня. Ні. Нереальні тапки, блядь. Бам. Кусок, як з куска, блін, на. Ну і от я жовтих хер можу зібрати, от нормально, блядь.
На, блядь. По 2200, блядь. Пішов на добівчик, блядь. Ну все, блядь. О, жовті. Ну, це пізно. Ідем. Нуліном, блядь. Нуліном, мать моя. Ну і знову ця херня, я ніхера не зарядюсь. Так, чіпати зелені чи. Так сказав, не зелені. Добре, зелені самі пішли, але скільки в тебе тут здоров'я? 2300, 600, 600. Ні. Не, не, не. Да, хер я знаю, як тут грати, блядь. Як. Бачили, як урон нанесли, ну це вообще сміх. Пошло ти. Давай, відліковуй. Сука, со своей слепотой. Ну, будем пробувати. І ху, хоч одного вбив. Так, Ліана, це мінус. Угу. І цей б'є, це мінус. Тому не страшно, якщо тут щось. Опа. Опа. Угу. Да уж.
Зріз я зніму, але він мені зараз не дуже потрібен. Дві ульти. Угу. Угу. О! А він ще й здоров'я віджирає, да? Молодець. Ні, ну це хрень повна, друзі. По півдня собирати каміння, блядь. Ніхера не можеш зарядити, то... От коли на дебілі на втором я пішов, після першого розбива зайшов полянка, мені гра каже, можеш вигравати. А тут я ж чітко розумію, що тобі кажуть, іди донать, тобі тут нехер ловити. Ну, моя така думка. Ну, блядь, просто глади, я... Нету слов. Ну, звичайно, Рамону, а кого? Ну нахер, блядь, да. І комбо, блядь. Все. Мовчу, не горю. Воскресай. Ху. Ну, йдем, всаджуємо третій добив, щоб ми по красоті виступили. Ну, блядь, ну ви бачили самі, ну як так можна грати, блядь.
42, 68. Ну, не знаю, якщо друзі витягнуть, красавцями будуть. А я в гімно цю війну. Так, друзі, на жаль, поразка, не всі топки. Але це кардинально ніхіра не рішало. Хлопці кажуть, теж Макс красавчик. З камінням було повне дно. Ну, до наступної війни.